Я не можу жити, тому що ти не можеш готувати їсти. Як з тобою жити, якщо ти голубих кровей? Що, ну, якби не дешево, тому що цю квартиру ми робили під тебе. Согласна? 90% чоловіків купляють жінкам своїм не очень хороші колеса. А якщо мене не устраивало, то ми б тебе б уже б не знали. Що ти мене не бритого, негарно знімаєш?
А щоб потім порівняти. Так.
Барбершоп мені не дзвонить. Що це некрасивий синок? Добрий день. Ні, добрий вечір.
Я, значить, собі зробила, ну, Артем теж, якщо захоче, з'їсть, ну, у нього м'ясо.
Да.
А я зробила млинці з червоною рибою.
Червоної риби? А де ти взяла червону рибу?
Ну, той паштет. Я його засолюю.
Паштет з червоною рибою?
Да.
Ну, я попробую.
Вот. М'яско,
Давай і ту капусту.
цибулька, капуста ось тільки свіжо зроблена.
Віскі з колою.
Віскі з колою. Да.
Чого ти мені такий кусок даєш? А немає тих?
Ну, він розета.
Лепесточків немає?
Вот, лепесточки.
Недоработка.
Я $10 програла тільки що Артему.
Ага.
А могла виграти 500. 500. А знаєте, на що спорили? Він каже, я був тиждень назад. Я говорю, та ні, раніше. Говорить, тиждень, прошлу неділю, а сьогодні неділя. Я говорю, та ні, говорю, ну що ти там, спорим на $500. Ти мені 10, а я тобі 500. Я говорю, да.
Я лоханувся, блин, надо было хотя бы полтинник ставить. Короче, 10 баксов прилетело.
Таки да, тиждень не було. Я ж кажу, час летить, як скажений просто.
Вообще, я тебе говорю.
Не відчувається.
А я все молодею, молодею.
Угу, на кого?
Угу.
А ми просто не встигаємо старіти.
Да?
Швидко дуже час іде.
Мы помрем сразу. І все.
Класна капуста вийшла. Пробуй.
Та що ти мені якісь, блін, дала костряки, диви, блін, що ти мені дала.
На тобі.
О, оце уровень, правильно.
Я люблю таке.
Все наилучшее для любимого. Чи для любим... Да, для любимого. Ваше здоров'я. Що вам ще розказати?
Розказуй щось. Давно тебе не було.
Ага. Поразвлекать их?
Давай.
Не, в следующую субботу будем развлекать их. Сейчас не это.
Да?
Угу. Сейчас.
Давай якесь розмовне відео запишемо. Давно вже не було і запитують, типу, повернути рубрику. Якусь історію знайду.
Историю?
Угу.
А яку історію? Про що?
Ну, ви напишете якусь історію, кому треба її обговорити, да.
Обговорить? А, ми типа такі професіонали по быті жизни розкажемо. А як надо себе вести?
Да. Да.
Ну, можна, в принципі.
Дуже смачні млинці, це ж я роблю на крохмалі.
Ну, конечно же, надо попробовать сейчас я так скажу.
Я тут пробуй.
Які смачні млинці, но мясо лучше.
А м'ясо?
Мясо просто бомба, песня ракета. А млинці? Попробуй мясо.
Не хочу.
Чого?
Я не люблю свинину. Я дуже рідко, коли мені свинина подобається.
А воно не пахне даже свиньей. Я тебе говорю, ти просто ще не той кусок взяла. Давай я тобі дам нормальний.
Вічно я якийсь не той кусок візьму, воно мені...
Ось на тобі. О.
Ні, от це нормально вот.
Оце буде тобі. Ну, оце теж хороший. Маленький бери, він якраз засушений, бо я тобі бомба. Цицьки од нього виростуть.
От м'ясо?
Да?
Та ні.
Скажіть їй.
Ні.
Не. Як це можна м'ясо не любити, я не знаю.
Люблю м'ясо, хто тобі сказав? Я свинину не люблю.
Свиню не люблю? А яке ж ти м'ясо любиш?
Курочку, телятину. Ну, то телятину, коли от этот мраморний стейк такий, який ніжний-ніжний. Ну, я не можу його приготувати нормально. Не виходить.
Окей. А ще яке?
Курицю, індюшку, птицю. А яке ще м'ясо є?
Бобра.
Нутрія, до речі, дуже смачна, я їла якось.
Да?
Угу.
А кота їла.
Кролика їла смачний теж.
Щастя, здоров'я.
У мене кола.
Нутрія, я думаю, це такий, як котик на вкус.
Ні, воно як заєць, як, ну, кроль.
Ні, то я нутрію їв.
Ну,
А жабу їла? Лягушку. Ладно, не лягушку. Блін, що це я? По-українськи жаба. По-українськи як буде жаба, це... Ні, не жаба. Як по-українськи? Вилетіло з голови. Йо-моє.
не знаю. Ні, не їла.
Я їв.
Подожди, а може їла? Десь в Таїланді. Ми не їли тоді?
Та яку в жаб не їли, ми тоді свірчків всяких їли. Жуків таких, із них таке біла мачмалаша вилазила.
Фу. Да, я помню.
А що, хліб закончився? Все, по талонам.
Не було холодильника. Я забуваю за хліб.
У кого є історія для нас, для обговорення, напишіть мені в інстаграм. В інстаграмі я підписана Віка Кот. Я залишу посилання під відео. Да?
Угу. То в тебе крошки на телефоні?
Да.
Та ось що, диви. Бачиш, я думаю, щось в мене на голові.
Може бути. А, да, <laughs> на екрані.
Да. В следующую суботу, наверное, і в TikTok може вийду ще. Прямий ефір як дам.
Хорошо.
Пойдет?
Угу.
Надо, мені сотрудники на роботі, конкуренти кажуть: "Ти до Вікторії їздив?" Говорю: "Ні". Каже: "Їдь, бо ти вже дуже нервний". Кажуть, мені треба чаще їздити.
Надо зняти стрес.
Бо ти будеш тих клієнтів убивати скоро.
Треба відкрити рубрику, де ти розказуєш історію, ті, що ти мені розказуєш, то ржать.
Та то треба відео знімати, треба поставити відеокамеру і знімати.
Ну, тут ти поки поставиш, можна розказувати.
Та ні, це не інтересно, як відео показувати, общення і все напряму. Ну, тільки, мабуть, треба людей замилювати.
Отож.
Ну, а там прикольно, те, що вони говорять. Одну розказати, всі чоловіки приходять з жінками.
Давай.
Даже сьогодні така історія була. Давай бахну. Приходять і кажуть: "У вас є беушні якісь колеса? Там на 15". Я говорю: "Ну, есть". "Яка ціна?" Ну, говорю, вам хороші? Ну, да, хороші. Говорю, ну, 1500 колесо, якщо хороше. Состояние наближено до нового. А щось подешевше їздить? Есть? Говорю, та є, які вона. Ну, такі щось там по гривень 700, 500. Та говорю, є, тільки ж вони вже такі, що, говорю, зимою. Та в мене жінка, а жінка з ним рядом. Та в мене жінка там їздить, дітей возить в школу і назад, туди-сюди. Яка в неї машина? Та яка там? Блін.
Забув?
Гец, по-моему. Hyundai Getz. 185 60 на 15 размер, вспомнил. Извините, це, короче, капуста виходить.
Какая кап... А.
Твоя. И это. Я говорю, да. А у вас яка машина? А у мене Nissan Rogue. А у вас яка резина стоїть? Goodyear. Зимня? Да. А дитина буде. А жінки беушні колеса, яка возить дітей, і це 90%. Я говорю, а можна питання? А чого ви это, жінки вибираєте беушні, самі хужі, а самі їздите на Nissan Rogue, і у вас стоїть Goodyear, який стоїть там пол 5 тисяч колесо? Ні, та скільки ж вона там їздить, туди-сюди, 3 кілометри, туди-сюди. Жінка так кліп-кліп на нього. Говорить, то може хоча б там якісь китайські нові, чим беушні ото.
Ну ладно, ми ще подумаємо. І виходять. Так що такі діла.
Коротше, своїми руками ти не можеш поставити гамняну резину дівчинки, да?
Я бачу, скільки раз приходить дівчинка і платить колеса, купляє мужчині.
Угу.
За цей сезон раза три бачив. А взагалі, чогось всі гроші.
То нормально чи ні?
Ні, ненормально. Ну я бачу, як купляла. Реально.
Мгм.
Розчитувалась. Серйозно тобі говорю. Раза три. Літом бачив раз. І він ще цим хвастався. Зая зарабатывает пока. Я просто цього хлопця ще знаю. І два, такий спорний варіант, але я вже забув, на чому я остановився.
Пригадай бігом. Ну, давай.
Бери.
Мочи клієнтів.
Та я їх не мочу. Ні, ну просто это. А що я розказав? Що саму погану резину жінкам своїм купляють.
Угу. А жінки своїм чоловікам хорошу купляють, да?
Ну, я бачив реально. Ну, купляли. Ну, не факт, що він просто за рулем. Я цього чувака знаю, у нього ще Mitsubishi Lancer. 10-й.
Всі секрети всіх відкриєш зараз.
Та нічого страшного. То я знаю, що це. А так, то я ж тобі говорю, чоловіки. І дуже часто, що жінки самі собі купляють резину. Так як ти ж теж сама собі купила. Я ж тобі не купив. Ну, ми, по-перше, не чоловік і жінка. А по-друге, я тобі диски купив. Було таке діло?
Угу.
А по-третє, ми продали твою беушну резину, ти небагато домазала і купила нову. Помниш таке діло? Так що отак. Тут це хліб не цвілий. Я не помру?
Це насіння.
Ага. Чия?
Угу. Я не помру. Ну, отламай.
Та що ламать? Тут все кругом воно таке.
Ну, ти теж тип.
Ладно. Короче, що я вам розказував? Збила ти мене своїм телефоном.
90% чоловіків купляють жінкам своїм не очень хороші колеса. А самі їздять на хороших. Ні, ну може, якби в мене була жінка, я б теж так робив. Так як у мене немає, то я.
Тому, дівчатки, заробляйте і купуйте собі самі хорошу резину.
Да.
Да?
Согласен. Дівчинка, яка сама заробляє, вдвойне цінніє, чим яка не заробляє.
Бо вона дешевше обходиться, да?
Чи ж ти і так не дешево обходишся?
Да?
Да?
Ага.
Це ти так думаєш, що ти дешево обходишся. Ну, не дешево.
А ну-ка.
Начать чи не надо?
Давай. Давай.
Не буду.
<laughs> Чего?
Не хочу ці
Ты думаешь, что я обижусь, что ли?
руганіни.
Да при чому тут руганіна? Я дорого тобі обходжуся. Ну, мені просто.
Ну, не де. Я сказав не дорого, я сказав не дешево.
Ну, хорошо, не дешево.
Короче, не хочу.
Ага. А що ти вважаєш в это не дешево?
Та все підряд.
Все підряд?
Да.
<laughs> Все, що йде і не йде, да, все підряд.
Да.
Мені вже цікаво.
Короче, не нагнітай.
<laughs> Пора бухати.
Бо я злий. Блін, даже от, ну як, ну в якому плані? Ну от квартиру, коли я робив, я тобі казав, що ти будеш жити, я до тебе буду приїжджати в гості. Було таке?
То ти ж можеш теж тут жити.
Ну я не хочу, мені незручно тут жити.
Ну, то я тут при чому? <laughs> Слышиш, ти мені обходишся недешево.
Ні, так.
Ну, подожди.
Та я не сказав, ну, блін, ладно.
<laughs>
Я сказав, що ну якби не дешево, тому що цю квартиру ми робили під тебе. Согласна?
Під нас.
Я не можу жити, тому що ти не можеш готувати їсти. Як з тобою жити, якщо ти голубих кровей?
Ага. Мгм.
Мені треба, щоб я
Ти ж сказав, що ти можеш в ресторані три рази на день їсти вообще.
можу, ну не завжди ж я можу.
Ну, не хочу.
Ну з утра я ж не можу їсти.
То ти ж сказав, що можеш.
Все, пошли ті.
<laughs>
Стиді.
Я тобі сказала, можна організувати, щоб ти їв три рази в ресторані. Або щоб хтось приходив і готував заготовочки. Не, меня все устраивает. <laughs> Переделывать ничего не буду, все хорошо.
Ага, можеш.
Мгм.
І все. Нефіг тоді трендіть.
<laughs>
Що? Посчитать, допустим, цю квартиру з ремонтом. Посчитать, та ладно, квартплату нам все, ці діла, це вообще не, ладно, не буду.
Да.
Я не кажу, я не сказав, я сказав не дешево. Я не сказав дорого, я сказав не дешево. Правильно?
Да.
Ну. Мене, а якщо мене не устраювало, то ми б тебе вже б не знали.
<laughs> Мы б.
Да.
Ой, мальчики, мальчики.
Що? Ти думаєш, ти хитра і. О, ладно. І. І, ото як, вийду замуж за її. Прости, Віталік, прости, вийду замуж за її.
Да, я и мой GPT-чат.
Да.
Ох.
О, не знаю, да?
Никто не знает, конечно.
Ну ладно, об этом история умалчивает. Что тебе за сообщения постоянно лезут?
Ну, это ж эти, YouTube.
Все. Всім спокійної ночі, всім пока.
Дякую всім за перегляд. Пишіть свої історії.
Да, купляйте шини у мене.
Дивіться, хто у мене є тут. Привіт! <laughs> Бузі, бузі.
Это уже один далматинец, осталось 100.
<laughs> У нас два далматинця, там є ще один, вон дивіться.
Ні, 99. 199, 101. А, Вон він ззаді.
Вон. Да, я зняла. І тут от.
Скажи, да, все любят ее, а меня нет.
Ей, іди сюди.
Забыла, як звати. Я что-то слышала такое.
Далматинці народжуються білими без плям, а потім з'являються плями.
Когда их вот, типа, они в таком расстоянии.
Короче, карма стратила.
Карма, лапы как у кошки, больше, чем кошка.
Карма і космос. Космос і карма.
Здорово.
Вони живуть разом.
Ой, самі гарні собаки, кажуть,
Я тоже чуть-чуть говорю, что хотите, зачем такой Ну, это про выставочные.
А чего она бракована? Что не так?
Ремі, іди сюди.
У них должны быть пятнышки все на одинаковом расстоянии и не сливаться.
Она идеальная, она такая красивая.
Но она здоровая.
Да мы шутим же, ну Галя.
Да-да, у меня тоже был бракованный сенбернар с разными глазами. Мы выбрали щенка алиментного, потому что у него один глаз был голубой, а второй зеленый. А мне ветеринар говорит, тю, говорит, вы же браковку себе взяли.
Оказалось, бракованный.
А на выставку таких да, не?
Зої.
Это алиментный щенок.
Зої, Зої, ей.
Мы ничего не хотели, нам просто сказали, ваш щенок один.
Зої.
Мы говорим, нам не надо. Не волнуйтесь, это ваш, забирайте.
Підібрали Зої. Щіночка манюсіньким.
Ну, любого.
Манюсіньким.
Не, любого могут
А.
Іч,
таких выбирать.
А там он идет.
іч, іч.
Девочки, мне вчера попалось видео, там этот, что купили на Алиэкспресс чи десь там на этом самом собачку, вот это типа такса, оно там растет, это вообще.
Ага.
И дальше захожу в комментарии.
Карма, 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 карма.
Это просто, там все комментарии в фотографиях. Там купили добермана, купили это, и вот это все. Боже, какие красивые. Это,
Подожди, живых собак на Алиэкспресс?
Не на Алиэкспресс, а, по-моему, на Ричи, как-то так.
Ну-ка, в интернете.
Да, а?
Авіто. На Авіто.
На Авито, да.
А, так.
Це російський сайт.
Вот, и это, и эти, там, ну, я не знаю, наверное, 300 косынков.
Ремі підставляє жопець свій, любить, щоб його почухали.
Вот это. Які вони класні. Вот эти все помеси просто, просто не.
Многопородные эти все.
А ми прийшли забрати посилочку.
А там ще закрито.
А там ще закрита, отам зоосвіт. Вот, але ж дуже сподіваємося, що там сапожки. Бо у цієї мавпочки мерзнуть ножки.
Промокають.
Промокають ножки, да.
Дощі ж, бачите їх?
Да, потому я казала, що от осінню сама, як сказати, используємо взуття
Гумові сапожки.
гумові сапожки, да. Да. А в неї немає, а в мене є.
Це вони.
Ти вже їх на ощупь, так?
Сапожки. Ну да.
Ні.
Я дуже сподіваюся, що розмір підійде. Ну, мама такі самі замовила.
Ні, ну стільки чекати вже не це должна підійти.
І я поміряла і замовила на розмір більший. Іди єзя готуй, собаки.
Да. От собаки отак будять, а тут спить, отак на мене подивиться, чого ти вже встала, господі, спала.
У мене новий тримач на телефон, який отак розкручується, закручується, і я можу свій великий телефон засунути нормально. Бо в мене старий тримач, коли ще телефони були отакого розміру, я його... Вот, і сапожки у мене нові. Вот. Ось такі нові сапожки. Зараз покажу здалеку. Дуже класні. Чикс, чикс, чикс. А? Які класні штучки. І ще плюс вони на замочку. Отак. Опа! Що зручно вдягати.
Да.
Дивіться, які теплі. Я не знаю, я зараз, звісно, буде жарко в них.
Жалко, да.
Надо ще такі, тільки <laughs> не такі теплі. Ну, поки що ми знайшли тільки такі на тему. Ну, хороших. Це ж уже у мене друга спроба.
Ну, ти ж оті гумові замовляла, то вони ж погані були.
Ну да, я ж їх повернула. А ну, так можна. І отак, як лучше? Отак, наверное, лучше, да?
Як?
Простіше. Ну, заправлене.
Ні, а мені отак більше подобається. Да.
Я не бачу себе зараз. А.
Просто, ні, заправлені, звісно. Просто зараз як
Ні, зручніше так. Зараз сапоги наче виглядають по-зимовому, а так ботинки, да.
наче виглядають, да. А отак вроді би як ботиночки, да.
А пар костей не ломит.
Короче, да, ні, дуже от зручні. Посадка зручна, подошва зручна.
Угу.
Я не знаю, як подошва по температурі, наскільки вона тримає. Ну, пена наче. Пена взагалі.
Так, щас.
Ну, і я не знаю, як вони чи будуть промокати. Це ж не гумові. Отут, мабуть, будуть промокати вони, якщо отакий лівень.
Ну, в мене були в юності такі, то не промокали.
В юності не промокали. Ну, перевіримо.
Ні.
Перевіримо.